Вітанечко, друзі, на зв'язку. Що я вмер? Не зрозумів. Добре, викликаємо медика. На зв'язку Славко Yevchenko, quant rp, G T A п'ять проект, найбільший G T A п'ять проект в Україні, де онлайн а, досягає дві тисячі людей по вечорах. Зараз ще й вийшло хеллоуінське оновлення. Давайте зробимо перший огляд а, на цей проект. Може, хтось іще не бачив, що я періодично стрімлю його в Тіктоці. Тому зараз приїде лікар, я сподіваюся, і ми про це все діло обговоримо. Два роки тому на виході quant rp я залітав сюди, тут я був дев'ять місяців, гарнесенько попрацювали, далі трошечки дороги наші розійшлись. Вісім тижнів тому я повернувся знову ж таки на цей проєкт. Сервер, де є Нова пошта, Укрпошта, де є А Т Б, де є українські поліцейські, де є навіть зараз, якщо приїде лікар, дай Боже, щоб він приїхав, побачите, що навіть швидка медична допомога у вигляді української машиночки, і там так і написано «швидка медична допомога». Оп, уклон, до речі, таксі уклон тут теж є, бачите, як задрифтував хтось та й поїхав. На кожних вихідних, субота, неділя, в нас діє ось така акція. Відіграй швидше, п'ять годин і отримай двісті коїнів. Койни – це донат-валюта на quant rp. Ну все, давайте тоді чекати. Не приїжджає до нас, на жаль, лікарі. Онлайн знімаю о четвертій дня, п'ятниця, буденний день, онлайн на сервері тисяча п'ятсот сімдесят вісім людей. Що? От така от історія. Зараз я вже встану, дай Боже, трошечки підлікуюся, та й будемо дивитися, що тут іще є, обговорювати. А тут дуже велика квестова початкова лінія, прям максимально можна багатесенько, якщо ви взагалі не грали в G T A п'ять, для вас буде величезна така лінія сюжетна, щоб ви познайомилися з усіма перевагами саме серверу quant rp. Багато робіт додалося, зараз відкриємо карти і відповідно ми подивимося, що там пише. Дуже багато людей, які відіграють поліцейських, просто РП реально на вищому рівні. А якщо ви хочете дійсно так завантажитися в гру і забути за реальність, от це саме про quant rp, тому що так, РП-сервачок, поліція, лікарі, це все діло відіграється. Так от, друзі, бачимо ось такого мого чарівного персонажа. Я тут вже перебуваю в родині Катана. Як завантажити кванти, почати грати, я теж випущу відосик, можливо, завтра, тому обов'язково вподобайку протисни, буду безмежно вдячний. Верхню стрілочку догори, промокод, пишете сюди маленьким Yevchenko. Написали і натискаємо активувати. А мені вже пише, ти вже активував. Промокод вам дасть п'ятдесят тисяч валюти, платину віпочку на сім днів, щоб ви вже отримували дуже файні бонуси. Ось так, як бачимо, виглядає у нас інвентар. О, платину віп, до речі, дасть. От такий у нас інвентарчик. А, зараз Хеллоуін, хеллоуінський івент проходить. А, є завдання, до речі. От, напри... Ой, братан, а куди ти так? Слухай.
Побіг. Знову впав. От він любить падати. Та й таке. Кнопочка, е, кноп, м'який знак. Ми натискаємо кнопочку і бачимо ось багатесенько ось таке. Я в фракції не перебуваю. Інформація, тут абсолютно все, що у вас є. Ліцензії. Ось тут у нас, до речі, друзі, подивіться, скільки навичок. Кожна навичка – це окрема робота. Таксист, водій автобуса, механік, кур'єр. чотири. Далекобійник, рибак, акванавт, водія навантажувача. вісім. Сміттяр, поштар, детектив, інкасатор, автовикрадач, крадій-домушник, зброяр, адвокат, нарко... Дилер, зрозуміло, так, закладчик, продавець фастфуду, евакуаторник, донор, мисливець, електрик, каменяр, пожежник, металошукач, грибник, ну, коротше, прям максимально, скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім у чотири, двадцять вісім, двадцять вісім і плюс тридцять видів робіт. Також, друзі, зараз у нас триває Хеллоуін, а, такий батл пасік у вигляді Хеллоуіну. От ми заходимо, тут у нас теж є щодня завдання, які оновлюються. Раз у двадцять чотири йде оновлення завдань. Завдання будуть оновлені через вісім годин. Робітник, початок дня, пейдей, шукач ен ел о, маршрутний вісник, хамло, багатій, гітарист. Тобто це все діло я можу виконати і, відповідно, я отримую досвід, щоб прокачувати саме ось цю пригоду. Бачите, мені треба п'ять тисяч досвіду, і я переходжу далі, далі, далі. Також у нас є івентова валюта, як гарбузи. Ось тут у нас є магазин, тут є донатний магазин, де ви можете задонатити і купити, що захочете. А також є валютний. За виконання завдання ми отримуємо гарбузи, і тут ми їх можемо витратити. Також є ось така валютка, як череп. Череп ми можемо вбивати зомбі. Тут, до речі, є три завдання, які саме на Хеллоуін завезли. Призи доволі файні, а дуже класні рюкзаки. От, от такий ведмедик. Людина вже просто сто тридцять сім тисяч досвіду зробила, а я на чотири тисячі двісті тридцять п'ятому місці. О, зрозумів. Так, інвентар, завдання, пригода. А, все, значить, ідемо далі, заходимо знову ж таки м'який знак. І дивимося, у нас є квести і у нас є святкові. От святкові — це якраз під Хеллоуін спеціально. Пошук гарбузів. Я от саме їх зараз знаходжу, вже вісімдесят п'ять гарбузів я зібрав, а треба двісті. Гарбузи шукаються по карті. Просто ти можеш їздити, може зараз спробуємо це зробити, і е, шукаєш гарбузи. А єдиний нюанс, якщо одразу три завдання виконувати паралельно не можна. Виконав один, далі йдеш, от, наприклад, привітатись з привидами. Е, ну, це взагалі просто, тому що в Тіктоці зараз дуже багато позливали е, так розташування привидів, де вони знаходяться, саме з двадцятьма. Пройшов, привітався і пішов далі, вже зарахували. Ну і вбити зомбі. От зомбаки вбиваються на кладовище, треба дві тисячі зомбі. Це теж насправді не таке вже важке завдання. Зомбі, якщо в голову цілити, з одного патрону можна знищити. І от якраз за одного зомбі й дається оця валюточка. Зараз покажу.
От валюточка ось така у вигляді жетона привода. Багато хто насправді ставить редукси, покращує якимось чином графіку. І, до речі, друзі, quant rp уже підтримує можливість грати а, на джі ті ей саме Enhanced. Не Legacy, та що стандартна гта п'ять, а саме Enhanced. У мене є беха. Ага, до речі, давайте я вам покажу те, чого ще не було два роки тому, коли Quant тільки вийшов, де було онлайну сто. Зараз, як бачите, тисяча п'ятсот середній онлайн, у вечори зараз дві тисячі. У нас є о ел ікс, чого не було раніше. Тут ми можемо купити абсолютно що завгодно. Транспорти, можемо купити в оренду транспорт, нерухомість, будинки, можна бізнес купити, можна от предмети продати, там вино, мікросхеми, це все діло, одяг, аксесуари. Коротше, дійсно, як о ел ікс. От, наприклад, це є послуги. От послуги механіка п'ятого розряду. От просто я нажимаю Руслану, ось тут бам, зателефонувати автору оголошення, я йому пояснюю свою причину, він мені приїжджає, допомагає. Взагалі круто. І машиночки, друзі, тут є справжні. Тут є Ланос, тут є бі ем ве, тут є Мерседеси, тут є, ну, прям багатесенько цих всіх історій. Тому давайте я зараз викличу все ж таки свою беху, вам похвастаюся, так? У, десять тисяч! Так, стоп. Пише, треба відійти подалі від цього місця. Беха в нас на базі. Отак, до речі, беха виглядає. От, ось така історія, гарнесенька. Давай вже сідати сюди і будемо їхати шукати гарбузик. О, бачите, ось так от. Гарбузик він виглядає. Тут гарбуз бачиш тільки ти. Тобто, от, наприклад, пані незнайомка, ось тут позаду гарбуза вже не бачить. Бачите тільки ти, відповідно, ви самі зможете гарбузи бігти шукати. Ну і ось тут я теж дуже часто їжджу просто по пляжу і теж знаходжу гарбузи. Ось тут можу навіть три-чотири зараз знайти, може буває і п'ять. От тому зараз гляну, може дійсно щось вийде знайти. Так, де гарбуз? Де гарбуз хоч один? Немає. До речі, базарчик є, де ви можете продати свою автівку. А ви можете як і на о ел ікс виставити автомобіль, так само і просто приїхати ось сюди, виставити на продаж. Ну, знаєте, якось ті перекупи, де ви можете прийти, поторгуватися, сказати, та ні, то до вас трохи пофарбована машина, тут там то, сьо, шпакльовочка. Ну і, відповідно, можете сторгуватися до трошечки нижчої ціни, тому це все діло теж тут присутнє. Так, все вперед. Сюди. Натискаємо англійську кнопочку B або ж українську кнопочку, і ми заводимо двигун. От. Забираємо ще й третього гарбуза. Назад. Сюди. Бамс.
Перший огляд Квантіку зробили через два роки, як я перестав грати тут. Багато чого змінилося, максимально великий е, так, спектр ваших дій на цьому проєкті. Р П-проєктик, дійсно, тому що бандюгани тут дуже круто відіграють. Мене дуже часто на стрімах грабують. Я один раз хотів втекти, так що ви думаєте, мене розстріляли через те, що я, типу, не, не прислухався до них, я почав втікати. У мене просто мотик триста кілометрів жме, я думаю, слухай, треба спробувати втекти. Я так втікав, що мене розстріляли. Тому, друзі, краще Р П правила на цьому сервері дотримуватися. А дякую, що дивилися. Напиши в коменти, чи хотів би ти бачити відео по quant rp gta п'ять на ютубчику. Якщо так, може, буду періодично виставляти. Тому, будь ласка, може шлях бомжа запустити тут, було би теж гарно. Тому, будь ласка, напиши. На зв'язку Славко Yevchenko. Побачимось в quant rp зовсім скоро. Хеде!